Шановні друзі, незважаючи на військову агресію Росії проти України, нам вдається продовжувати наші традиції і заходи, направлені на розвиток і підтримку медичних сестер в Україні. Ви знаєте, що минулого року, незважаючи на обстріли, облогу Києва, нам вдалося провести 13-й міжнародний конгрес медичних сестер. В рамках цього конгресу ми проводили нагородження з номінації «Найкраща медична сестра України». Проте, на жаль, не всі номінанти мали можливість приїхати до Києва та прийняти участь в нагородженні і отриманні премії. Сьогодні ми наздолужуємо втрачене і запросили для нагородження номінантку на премію «Найкраща медична сестра України» сестра Милосердя. Це Лєбєдєва Ольга Сергіївна, яка працює в військовому госпіталі міста Одеси. Ольга, прошу вас.
Пані Ольго, ми щиро вітаємо вас з тією нагородою, з цим визнанням, визнанням найкращої медичної сестри України. От, ви робите величезну справу, допомагаючи військовим. Ми бажаємо вам натхнення, подальших звершень в цьому напрямку. Це ваша заслужена нагорода.
Квіти, і я вам передам грамоту.
Я медична сестра Одеського військового госпіталю, відділення гепатології та гастроентерології, терапевтичного відділення. Я хочу подякувати нашій головній медичній сестрі Одеського госпіталю Вірі Сергіївні та своїй старшій медичній сестрі відділення гепатології Тетяні Віталіївні за те, що вони налаштували мене і подали мою кандидатуру для участі у цьому конкурсі. Це дуже важлива для мене премія і подяка за мою роботу, яку я виконувала у зоні АТО і у госпіталі Одеському. Я хочу подякувати кожній медсестрі, яка виконувала свою роботу до повномасштабної війни, яка виконує свою роботу під час великої масштабної війни в Україні. І долучаю вас до участі в таких конкурсах, бо кожна медсестра нашої України варта такої премії. І я хочу подякувати кожній за вашу кропотливу роботу, тому що я знаю, як це важко фізично і морально. Я хочу подякувати організаторам цього конкурсу. Це надихає, підбадьорює і надає нам сил працювати і віддаватися своїй роботі повністю. Дуже дякую. Слава Україні!
Дякуємо вам, молодці. І в рамках розвитку підтримки медсестринства в цьому році ми анонсуємо проведення 14-го Міжнародного конгресу медичних сестер, який відбудеться 12 травня. І дуже приємно те, що в конгресі, який буде відбуватися в цьому році, я думаю, найбільша кількість буде міжнародних учасників, медсестер країн усього світу, із Сполучених Штатів Америки, із Чехії, Британії. І я певен, що, незважаючи на ті складні часи, в яких ми зараз знаходимося, ми успішно продовжуємо ті заходи, які надихають на добрі справи. Запрошуємо до участі в 14-му конгресі медичних сестер України.
Шановні медичні сестри, як бачите, нагороди завжди знаходять своїх героїв. І сьогодні нагорода з 13-го конгресу, з премії «Найкраща медична сестра 2022 року» знайшла свою героїню. Цьогоріч до Всесвітнього дня медичної сестри, що ми будемо відзначати у травні місяці, ми також анонсуємо премію «Найкраща медична сестра», а також вже 14-го Міжнародного конгресу медсестринства. Заходьте на сторінки в соціальних мережах і на офіційний сайт премії та конгресу. Реєструйтесь для участі. Ці заходи спрямовані саме для допомоги вам. Так як премія спрямована не лише на популяризацію сестринської справи, тієї справи, яка сьогодні є надзвичайно актуальна і потрібна. Адже це про милосердя, це про допомогу. Це про допомогу як цивільним, так і військовим у такий складний для всіх нас, українців, для всієї держави час. Тому ми докладатимемо максимум зусиль для того, щоб допомагати нашим медичним сестрам. Ми будемо докладати максимум зусиль для того, щоб найкращих медичних сестер знала вся Україна. Для того, щоб невпинно зростав статус професії медичної сестри в нашій державі, як це є в усьому світі. Тому запрошуємо, долучайтеся до участі в конгресі, а також до премії «Найкраща медична сестра України».
Ми будемо раді вашій участі в 14-му конгресі медичних сестер України 2023 року під назвою «Шлях до перемоги». До зустрічі!